Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні у відео у нас буде демонтаж старої підлоги і заливка самовирівнюючої стяжки із перепадом в сантиметр. Захотіли люди замінити підлогу, тому що в будинку появилася плісень, а також неприємний запах. А неприємний запах від старої гідроізоляції, та як під паркетом гідроізоляція була зі смоли. Після демонтажу паркету очищуємо повністю кімнату від пилюки. Смолу відбивати не будемо, та як вона досить міцно тримається. Таке є деякі моменти, де вона відстає, але це небагато. А там, де вона відставала або дихала, ми її повідбивали. Після очищення кімнати починаємо ґрунтувати. Грунтівку взяли спеціальну від грибка. Ми її дамо день висохнути, тому зараз намазуємо так, не жаліючи, щоб по максимуму збити всю пилюку, яка залишилась, і зробити досить таке якісне прилягання із наливною підлогою. Після того, коли ми пройшли кімнату повністю звичайною ґрунтівкою, а власники жалілися на грибок, ми вирішили ґрунтівкою, яка не пропускає вологу, пройтися повністю кутами. Так як кути мали досить великі тріщини, і пізніше наша наливна підлога також могла потихоньки спливати в ті тріщини, і появилися б ями. Тож ми повністю по цілому приміщенню всі кути два рази пройшли цією гідроізоляцією. Після чого за допомогою лазерного рівня почали розбиратися, де найвища і де найнижча точка кімнати, щоб розуміти, який перепад іде в підлозі і скільки матеріалу нам буде потрібно для цієї роботи. Інформація по розходу вказана на мішках, коли ви будете купляти самовирівнюючу підлогу. Починати ми будемо з кута, де рівень підлоги саме вищий. У нас різниця по кімнаті між найвищою і найнижчою точкою вийшла сантиметр. Почнемо ми заливати із найвищого кута, і там будемо давати слой мінімум три міліметри, так як на нашій суміші вказаний мінімальний слой два міліметри.
Розкатувати це все ми будемо ось такою щіткою. Використовуємо пропорції, які вказані на мішку. Не потрібно давати води більше чи менше. Тому що якщо води буде більше, воно буде краще розтікатися, але пізніше ваша підлога буде крихка. А якщо менше, розтікатися не буде взагалі. Даємо йому витримку в районі хвилини-двох, і після чого починаємо розливати нашу наливну підлогу. Дехто використовує шпательок, мені в принципі особисто хватає цього валіка. Проходити кімнату спочатку вздовж, пізніше впоперек, вздовж і впоперек, поки воно не вирівняється. Також цей валік е, допомагає запобігти бульбашкам, щоб потім вони не проявлялися, він їх виводить. Тож його обов'язково потрібно купити на самовирівнюючу підлогу. І ось такими рухами ми розкатуємо і розрівнюємо нашу підлогу. Час роботи з нею десь приблизно півгодини. Тож я пару разів так проходжу і вистачає. По особистих відчуттях це не є важка робота і немає тут вищої математики. Просто потрібно дотримуватися інструкції і технології. І нічого важкого тут немає і не зустрінеться вам. І ще що можу сказати по цій підлозі. Після закінчення нашої роботи запах неприємний в цій кімнаті зник. Від смоли підлога не відслоїлася, тримається нормально і не дихає. В такій роботі я не є професіонал, робив це всього-навсього декілька разів. В принципі, получалося досить непогано. Якщо ви рахуєте, що я щось зробив неправильно, чи якісь були допущені помилки, напишіть в коментарях. Ось така підлога у нас вийшла. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей.